Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в...
Rivals.
Да, не Blue Lock. Blue Lock говно Rivals. <laughs> А це імба.
Давно не грали, це рішили.
Б, а це імба Rivals. Все, пішли в катку.
Ну це погнали. Давай ранговий.
Два на два.
Ранговий. Точно ранговий.
То що лень.
Ранговий імба.
Іч. Блін, чо так довго чекати? Я в якусь дирку хочу впасти. Жалко, вже того бага немає, типа, коли ти це випригуєш за текстури.
Да, да, да. Та ну пач не ранговий.
То що лень ранговий. Хочу стандартний Rivals.
Пач.
Чо так довго? Все, нарешті.
Все.
Арена. Арена.
Арена.
О, сто процентів арена. Ну, не є бой. Все.
Я буду все на ранговий вибирати, бо мені скучно.
Е, я буду вибирати деякий сет. Заморозка і той. Там РПГшник? Блін, в мене коси немає, я не взяв. На!
Мене фіт.
На.
О, снайпер! А, снайпер.
Блін, я сам себе заморозив! Обережно, обережно. Я їх зараз заморожу. А вони ці РПГшники.
Голодний.
Та я не можу.
Ой.
Скоро виключай комп'ютер.
Ну ти ліх.
Не можу.
Виключи.
Що за два РПГшника?
Вона на РПГ.
Та що? Мені насрать, я беру самий спамерський сет. Ладно, мені даже лень таке брать.
Лілі.
Я беру самий імбовий сет.
Лень. А, а, що- а що тобі не лень?
Знаю. Сорі. Капець, ти помер як лох тупо. Ай, та боже, ну це дисбаланс тупий.
Давай перший речей спати. Мішай мені.
Ой, грає.
Ха-ха-ха, лол. Минули. Сюда.
Це він сказав.
Неправда.
Є.
Знай він.
Я їх витащив соло, все, завидуй молча на нас.
Неправда.
Та боже, ну вони нерозумні.
А йома, на шістдесят хп сніг, вставай. Нікітко.
Почекайте, я перезаряджусь уже. Повільні клоуни.
Сюда. Ай. Та ти задовбав, чел. Ти ж нічого не вмієш, крім спама свого тупого.
Давай.
Ізі.
Хорош. Але ти знаєш що? Якщо вони РПГшники, то чим хуже я?
РПГшники. А чому я молотом не пользуюсь? Диви. Вогонь!
Та що це? Я?
Та як ти помираєш завжди, геній? Та боже, спамерський, як говноєд якийсь, я не знаю, як їх уже обзивати.
Я постійно помираю. <laughs>
Я буду завжди зверху тусить. Отам от якийсь чел. Вони всі туди пішли. Ха, попав. Попав багато раз.
Я так.
Що? Та боже, ну ви можете не спамити своїм ар пе ге.
Ну чекай ще, ще чуть-чуть.
Боже. Як так?
Я беру лук.
Ти береш лук. Серйозне діло. Серйозно, серйозно. Не очікував від тебе такого повороту событий. Та боже, негр якийсь.
А я расист.
<laughs> О, все, заспамив його, ізі.
Все.
Бистріше, бистріше, бистріше. Все, пішли. Попав. Ти, боже.
Ой, я.
Все, сюда.
Е.
Туда їх.
Та я хаваю.
ПГшники. Та в смислі хавати?
Не йди в рангові. Прямому.
Ти як? Значить, я тебе від'єдную і буду соло.
Так. Е.
Так, що мені робити, якщо ти хавати йдеш? <clears throat> Все, пішли. Соло. Бр-бр потапім. Все, ізі, челіки, виграємо. Бистріше, бистріше загружайся. Все, один на один там з якимось нубом, мабуть. Або ні, або да. Я піду позиркаю. М-м-м. О, ну нормічний чел якийсь попався. Арена сто процентів. І він теж за арену, все, ізі. Ізі катка. Давай, давай, давай. Пішли, пішли. Та він з луком іграє, ступідний. Ти, спамер.
Мені урон не може знести. Що за тупе зі мною грає? Боже, ненавижу. Сюда. Сюда, тупо. Виграли челіка якогось. На ізі. Ну, перша катка тільки. Та ти ну спам вообще, ти нічого не знаєш, кроме спама свого. Ти. Я йому вже сімсот сімдесят хп зніс. Він і з луком грає, і з цим. Та ти, боже, ти не вмієш грати, чел. Та ненавижу таких. Та я по ньому попасти не можу, круто. Я йому вже більше зніс. Сюда! Сюда. Тупо зносим його. Пішли. Чел, що ти там робиш? Боже, що? Що за оружка? Та ти спам чи що? Що? Ви бачили це говно? Ви бачили, як він ступідний? Ви бачите це? Я ще один сетік. Почекай. Я забув. Ай, ладно. Сюда! <laughs> Тупо ножиком. Я ідеї даже проти таких челіків. Давай на ножиках поборемось ти. Нерозумний. Та у мене теж вони є, не безпокойся ти. Не хвилюйся за мене, чел. Та боже, ну що за тупе реально грає? Ну ви бачите, як він грає? Що це таке? Ладно, я тільки єдиний вихід. Сюда! Соло! Соло, чел. Боже.
<clears throat> А, він лівнув, боже, він не витримає, не витримує, він самі спамерські штуки взяв і все. Easy катка, чел, боже, easy, ізічно, ізічно, ізічно. Тупо сюди. Так, а це що, использование код free дев'ять. Вже п'ять мільйонів його использували, чи що? Як це розуміти? Коротше, треба цього кода, мабуть, теж юзаюзати, і мені щось то там дадуть. Так, і ще раз проти якогось челіка. Тільки не спамер, будь ласка. О, негр якийсь, я не знаю. Давай арену, чел. Ну ні. Арена. Боже. Ладно. А де я? А, поняв. У мене просто немає понімання, де він заспавниться. Та ти. Що це таке? Тупо. Туда, туда, туда. Що? Ладно, чел. Так а де він спавниться? Е, блін. Що це таке? Чел, ну можеш вже виходити? Ти! Ну де він уже ходить? Він десь звідти стріляє. Що? Ти тупе! Ні, ну воно нерозумне. Це якийсь Фредді на мінімалках. Куди він іспарився? Куда? А, він лівнув. Його щось з інтернетом сталося. О, плюс чотири ключа сюди. Пішли далі. Що в нього за тупа тактика була? Ой, пострілять, пострілять і вдарити. Що це таке? Так що це таке? Я не пам'ятаю. Блін, не вспів вже дивитись. Rivals. Ура! дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, челік, якийсь бекон. Челік бекон. Так, так. Ой, блін, не то взяв. Ні, я не журик. Не буду журиком. Ой-ой-ой, опасненько.
Сюди добили. Пішли, пішли. Блін. Застряг. Блін. Атака зверху. Та що ти снайпой цей тупой хочеш грати? Типа крутий хочеш? Будь. Снайпер, пайпер якийсь попався. А, да, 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 да. Поняв. Не інша тактика є. І в нього теж? Ага, пан. Хоче той. Як він мене збирається вбити вообще? Чел. Ой-ой-ой, як я зараз завіс в стіні, він мене мог снайпанути, блін. Капець опасно було. Він поняв, що проіграє, чи що? Що він робить? Чи він вийти хоче? Що він стояв? Пішли, пішли. Ем, реально він стояти буде? Под'їхав тупо такий. Є, сюди. Виграли челіка. І... Все, далі. Ой, що я зробив? Почекайте. Один на один. Пішли, пішли, пішли. Стрише. Давайте. Поиски грахів. Поїхали. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Легенда. Я в неї недавно почав грати, ну, типа, фено. І вже якось як тоді граю. Тупо. Бо то вже це приучився. Знову.
Скінчик у мене золотий прикольний. Ага. Поняв. Ой-ой, куди він прилетить? Блін. Чого у нього так багато цього? А, він з телефона грає, пон. У нього автонаводка, лол. Що, чим він стріляє по мені? Чел, в тебе автонаводка. Звісно, ти будеш так по мені стріляти. Тим бластером. Який стоїть чотириста десь ключиків. Ладно, наугад стрельнув. О, та ё-моё, ну блін, ну чел, ну ти. Ну ти геній, ну в тебе автонаводка. Як я проти тебе маю битись? Та чо всі лівають, алло, я хочу побитись нормально. Блін. Ну не дають тупо, ну блін. Чел, куди він лівнув? Чому всі лівають? Я не розумію. Вони що, на уроках грають? Коли урок наступає, то все вже, типа, пока, чел, я вже все. Геніуси. Блін, як так? Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Новий рік! Ладно, новий рік вже пройшов. Все. Капець, у нього рівень на один більше, ніж в мене. Ну, капець, він лютий. Так, так, так. Пішли, пішли, пішли. Чого він так довго?
Я вернувся.
Ну, нарешті, я вже тут катку з челіком граю.
М, Понятно. Вертайся в лобі.
Ні, треба доіграти.
Ну, коли катку доіграєш. Головне то, що типу нам якусь така. Ой.
Тут запекла каточка. Блін, ну як він попадає вообще? Він що, вже научився? Блін.
А, так, якийсь чувак.
Там такий шанс. Пуф, шо? Як він так робить? Він донатерський якийсь челік. Задовбав, блін.
Ти програєш?
Та.
Вон.
Один ноль. Як він... Ну я ж в стіні застряг. Ну блін, ну він зараз знов вийде. Ну боже, ну це неможливо з таким челіком грати, який вже научний. Научний, ну блін. <clears throat>
У мене теж тут чел, просто научний.
На своєму арбалеті. Я його буду при... прижимати. Щоб він, у нього мало місця було для цієї стрільби. Ну блін, ну куди він уже ранить?
Йо-моє, як?
Він спеціально наверх виходить чи що?
Неможливо.
Ура! Перший раунд. Виграв. М, Третій.
Ура, я теж перший раунд виграв уже.
Блін. Блін, ну де він тепер? Тепер шукаю його по всій карті. Що? Як я кинув случайно молотова? Розумієте, він швидко наносить урон великий. А я маю, щоб великий урон нанести, то маю довго так-то стріляти. Все. Виграв.
У мене два три.
Сама. Сама перша пуч... пушка це імба тупо. Блін, де він? Та ти, Ген... Геній, Євгеній, що я зробив?
Йо, у мене два чотири. Це якийсь дуже сильний.
Пон. Та блін, ну ти, не тебе пространство є, щоб стріляти. Чел. Має бути максимально непредсказуемый. Все. Все, чел.
Ну, блін, це я вже проіграв. Блін,
Шо? Сім хп оставалось, чела. Все.
ну що, йдем?
Так почекай, я тут доіграю, я не покину його.
М.
Та що? Ну як він так ухиляється? Ну він задрав попадать.
Тут нова рідкість. В Рівасі появилася якась нова рідкість.
Ну все. Ну блін, ну от як? Як? Я беру дещо інше.
Ну, йдеш уже.
Блін. Почекай, ну я так не можу. Мені треба наверх підніматись. Не проіграю йому. Єй! Ледве як тупо. Спамом витащив, <laughs> спамерською рогаткою. Треба дивитися. Що він пропустить? У нього супершвидкість пропаде.
Треба понять, коли він стріляє, та й все. От він зараз мав стрельнуть. От зараз. От зараз стрілять буде. Тут вилізе десь. Є! Сравняв счет.
Скільки який що?
Суденная смерть. чотири чотири.
О. Удачі.
А, блин, ю. Нет. А шо? Ну все, я, мабуть, помер. Ну, блін! Як він так підходить? Я прям в нього взаді, а він якось попадає все одно. Ой, все, я буду закінчувати відео.
Може?
Бо ти весь цей час їв. Ладно, може з тобою і ще одну катку.
Ну давай, йди в лобі.
Йду. Все, вернуться в хаб. Ти де?
Тут.
Все.
Давай в рангові останню катку.
Ок. Я тобі кинув. Два на два. Все.
Мам,
Мені ще один раз треба в дуелі зіграти і одне устранення.
це мої
М.
бо ти можеш стати трохи.
Я ковбаску похаваю.
Так, давай.
Все.
Ні, доки запрещаємо зразу.
Да блин, ну всплеск.
Нормально.
Говно.
Витащив. Так, запрещаємо. Да, снайпу.
Лук.
І аптечка.
Течку.
Що за панель для прыжков?
Так ти не в курсі її добавили?
Не в курсі.
О, мій любимий сет сохранився хоча би. Ти будеш снайпати їх?
Нет. Так, алло, снайперку запретили.
Он. Все, коротше, ми перший раунд проіграли. Ай, він реально зносить.
Ну як, як він це робить? Це точно ну?
Що?
Це точно тридцять п'ятий рівень?
Ти знаєш, який у них рівень? Геній.
Тап, зажми, зажми. А тап і подивися.
А, ну точно.
А научишся мене мити посуду.
Ладно, я міняю тоді сет, ар пе ге, УЗІ, ОСА, міна.
Вони нас зажимають завжди, задрали. Та що ну вони мене одного зажали, ну бач, ти не допомагаєш.
Допомагаю.
То де ти?
Стріляють, ну як?
Ну як вони це все роблять? О, хтось мій огоньок ступив. Поки я в повітрі, це їхній шанс тут. Та як я їх навіть не помітив? Ну, я сказав, доки їм більше будуть. Це говно якесь. Карта. Окружай, ти направо, я наліво.
Угу.
Що ти там уже робиш?
Там уже просто мене, мене всі, мене всі направо.
Ззаді!
Йо.
Ну боже.
Давай.
Ну ти середину зайняв. Та що?
чотири хп.
Чотири хп. Я мені треба дві тисячі устранень.
Ну все, я все не можу міняти вже. Так, а я зараз наліво, я наліво. Це направо йде.
Ладно.
Да, вони всі направо, понятно.
Цей ну. Да вони сюди, йди сюди.
Ну.
Не завжди всі наліво йдуть.
Направо.
Ну, блін, ну я путаюсь уже. Вони задрали, ну блін, вони все, тебе вже зажали.
Що?
Дебіли.
Як їх виграти?
Ну все, мене вже ззаді там уже один Аня. Та як?
Ну все.
<clears throat> Все, мені все одно. Скільки? Мінус двадцять чотири! Плюс нуль. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Не ставте.
Все, всім пока-пока.
Не буду.
Ні.